Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. А сьогодні розкажу вам про свої порожнявчики, про те, що я закінчила, відливанти, семпли якісь. Що з того я офлаконила, що офлаконювати не збираюся. Вибачаюсь за таку довгу перерву, але літо, самі розумієте, не до того, щоб сидіти і знімати відео. Так, поїхали. Ну і почну я з Мансери Rose Greedy. Тут мені немає чого сказати. Це така типова для Мансери або Монталь троянда. Але саме ось ця Rose Greedy мені здалася нецікавою, тому флаконити точно не збираюся. Ну, якщо чесно, мені не цікаво і навіть нема що сказати про цей парфум. Є багато цікавих інших ароматів з нотою троянди в цьому бренді, але ось саме ця мені не зайшла. А далі аромат від Eldo. Від Eldo The Ghost in the Shell. З цим ароматом дуже смішно вийшло в мене на сліпих затестах, тому що спершу мені його надіслала Ірина Талама, напевно, що вона перша була. А вона мені його надіслала, і я тоді сказала, що це просто аромат мила якогось, чистоти, не знаю, аромат мила конвалії, ну, щось таке. І він якось настільки мені не запам'ятався, що коли його <laughs> продублювала мені теж в сліпих затестах вже Оксана Тріль, то я його навіть не впізнала. Ну, тобто я вже з ним була знайома, але я його не запам'ятала. Тому теж, ну, він пахне тілом чистим, ну, саме шкірою, чисто вимитою шкірою. Але для мене все ж таки він от милом якимось бусковим, конвалієвним милом для мене пахне, або жасміном. Ну, коротше, він мене не зачепив. Гарний, але флакон точно не хочу. Далі аромат Pure Musc від Narciso Rodriguez. Аромат такого порошкової, такої морозної чистоти. Мускус тут такий хрусткий, наче от просто Чистий, хрусткий, ну, наче сніг під ногами хрустить, він якийсь такий. І дійсно колір флакону йому дуже личить, тому що от просто одразу приходить на думку саме білий колір. Я спочатку, коли він в мене з'явився, цей travel-версія, ця, я спочатку хотіла флакон собі, але от я вже його зносила. Тут було скільки? Тут було... А, 4 мл тут було. Якось, не знаю, або він вже, ну, я його або переросла, або він вже втратив для мене якусь актуальність, але непоганий аромат. І, в принципі, якщо б от, якось він мені дістався або по обміну, або хтось подарував, то я не проти мати його в своїй колекції. Мені подобається цей напрямок чистих таких свіжих, хрустких ароматів. Але от прямо бігти купувати флакон, ну, не знаю, ні, напевно, що ні. Що стосується наступного аромату, офлаконювати його чи ні, в мене питання вже не стоїть, тому що в мене є флакон. Ось такий дуже гарний, але дуже незручний в плані... Дуже незручний в плані зберігання. Чого ти мене перебиваєш вічно? Коротше, я з ним познайомилася... Мія, заспокойся. Я з ним познайомилася... <laughs> Це неможливо. Це неможливо. Я буду розповідати тоді з тобою. Ну, цей флакон не в тему тут. Ні. Але він не в тему. Познайомилася, будучи вагітною на останньому місяці вже. І він мені в тому Discovery Box, в якому я замовила, він справив на мене таке враження, ну просто вау-ефект. Він такий смачнющий мені здався, що я просто, ну, майже одразу через місяць я вже офлаконила ось це, залишок у флаконі купила, тут дуже багато. Але вже після покупки якось він мені не зайшов. Не знаю. Він гарний, люксовий, але я не відчуваю тут вже таких смаколиків, тієї вишні або черешні, що вже заявлено, я вже не пам'ятаю. Я не знаю, в чому справа. Можливо, в тому, що в мене змінився або гормональний фон змінився, ну, оцей мій стан до вагітності і після вагітності, напевно, що якось змінився. Тому і сприйняття аромату теж змінилося.
І якось вже зараз не вау, не знаю. Я би його на щось обміняла, але щось на таке, що дійсно з мого віш-листу або щось таке цікаве, то я би його поміняла, напевно, що. Але поки що якось нічого мене з того, що мені пропонують, нічого мені не заходить. Ну, бо треба його продати, бо зберігати цю бандуру просто дуже незручно, але гарний флакон. Це, знаєте, такі флакони, вони створені для того, щоб в тебе був от він єдиний флакон, і він стояв так гарненько в тебе на туалетному столику, і все. Але для таких притрушених, як ми, парфзахоплень, в яких флаконів там 10 плюс, 30 плюс, у когось 300 плюс, я взагалі мовчу, то в плані зберігання це просто жах. Ну, це дуже незручно. Подобається, але не вау, і вже чомусь не вау після того, як я офлаконила. Ось така історія. Далі ще один люкс, La Vie est Belle, Elixir теж. Гарний малиновий аромат. Хотіла би його в колекцію. Хотіла би, напевно, що. Я із задоволенням зносила семпл, пробничок. Ну, це гарний люкс, який ми заслужили. Знаєте, оце гучно, шлейфово, вишукано. Подобається, подобається. Я не можу сказати, що він якось дуже схожий на... А з чим його порівнюють? Ні, я не про цей аромат розповідаю. Але не про це. Не про цей аромат я розповідаю. Ну, ладно. Коротше, хочу La Vie est Belle. Еліксир. <laughs> Скажи, багато хочеш, да? <laughs> Ще один аромат, який я офлаконила після того, як зносила фірмовий семпл. Я не знаю, я не пам'ятаю, я вже розповідала про нього чи ні. Я от не пам'ятаю. Але я знайшла пустий семпл, верніше, я його закінчила дійсно, і тому вирішила, що треба про нього розповісти. Це Montblanc Signature, багато хто про нього знає. Це дійсно про кремушек, про догляд, про якусь таку жіночність.
Тут така дуже м'яка, вершкова така якась цитрусовість, тобто це наче дуже гарна гурманіка, я б сказала. Бо він такий, він наче дійсно якийсь такий гарний цитрусовий, взбитий вершковий десерт. І крем. Гарний аромат, і не жалію, що я купила. Я тут невеликий залишок у флаконі купила і дуже задешево, тому взагалі не жалкую. Єдине, що мені подобається тридцяточки трохи більше, тому що в нього така продовжена така форма гарна, а цей бачоночок мені подобається трошки менше, але ну, все одно гарний флакон, наче такий, з чим його можна порівняти, я навіть не знаю. Наче такий, <laughs> коротше, гарний. Ще один аромат, який би я офлаконила, це Tom Ford Metallic. Mia, ти мене закриваєш. Я, звісно, розумію, що ти дуже гарна, гарніша за мене, але все одно, ну це... Коротше, Metallic Tom Ford. Для мене це гарний, в першу чергу, ванільний, теплий, солодкий аромат. Я не відчуваю тут взагалі ось альдегідів якісь, вони альдегіди мені не подобаються. Чогось такого неприємного, холодного. Дуже багато хто писав про якісь цинкові відра, якісь неприємні взагалі речі, там кров або щось таке. Ну, я цього не відчуваю взагалі. Назва взагалі, як на мене, не відповідає дійсності, не відповідає тому, що я відчуваю, тому що ну, нічого якогось такого металевого я не відчуваю. Ну, тобто, взагалі не відчуваю. Мені він приємний. Навіть його якась така бальзамічність і спецієвість мене не відштовхує взагалі. Напевно, що я би хотіла флакон. Tom Ford Metallic. І його в мене відмічали в шлейфі, його відмічали, тобто його відчутно було з мене. Блін, ну подобається він мені, класний, класний, дійсно. Ось такий в нас дует вийшов. Не думала, що вона полізе в кадр, але це просто неможливо, бо було б дуже гучно. Так хоч було тихо. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую за вподобайку, дуже дякую за коментар. Особливо за позитивний <laughs> коментар якийсь.
Якщо відгадаєте, що це за флакон, я обов'язково ще прикріплю тут десь фото буде, то надішлю вам, якщо ви будете перша або перший, надішлю вам приємний парфумерний подаруночок для знайомства, якісь семпли або відливантики, що знайду цікаво у себе в колекції, обов'язково вам надішлю. Все, буду закінчувати. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі. Мія, скажи пока. Па-па! Кажи па-па! Ні, ну ладно.